М. Всім привіт. Вийшли на вулицю, якось так вже перетомилися. Фух, і роботи багато, і вже не хочеться нічого робити. Нас хмарно. Хмарно, і наче й вітру нема, але якось так сиро, дзябко, холодно. Холодно на вулиці. І ще й гребти чимало, і, і вже сили немає. І не хочеться, і треба, і... Щас досідем, щас. То ми тільки вицей вибралися, їсти наварила і все. Ще ні до чого і не приступала. Полила там хризантеми ті, що поначеренковувала. Береза ось тільки починає жовтіть сусідів. Щас їдемо, доць, щас. Уже нарив. Вчора греблася, не було нічого. Уже нарив. Ну що, вчора щось мало погреблися, поки те почистили, повирізали, то з кожним днем все важче і важче. Я вже хочу зими, хочу снігу, щоб нічого не робити на вулиці. Хочеться вже відпочити. Але ще ж роботи ні кінця, ні краю. Притягла знов свого лімузина. Хочеться хоча б це цей уголок догребти, хоч як-небудь, хоча б сранем доверху, хоч, знаєте, щоб бачив садок, що я тут бігала. Бо там ще он куча гілок, коло черешні ще роботи. О, я ж кажу, вже хочу зими. Хочу зими ще й сніжної. <laughs> Тоді снігу откидати прийдеться. Ну, снігу трохи легше. Стежку протоптав, да і пішов. Ой, а це треба все перегребти. Ой, ну що, сама вона гребти щось не хоче, і я не хочу. Ой, не хочу. Але ж нема коли, куди його вже відкладати. Інколи так думаєш, а якби це не гребти, хай би воно так б лежало, перегнивало. А як загребеш, так і вже так веселіше, і чистіше, і гарніше.
Так, треба відтуда починати від забору. І гребти туди до тачки, щоб легше вивозити. Бармалей, тяпа, ти мальву пробуєш на вкус. Що, доць, будемо гребтися?
Ні.
Ні, не хочеш, і я не хочу, але ж треба. Хочеш? Ну, і я тоді хочу. М. Тяпа, тікає, був там гребтись. Це квас да не для вас, дівчата. Давай. Везу, везу. Куди, куди? Ідіть розбирайте. Так, перша єсть. Ще йти. А вона. Мала купа, дайте ще називається. М. Ось, як би не хотілося, нехотя, нехотя, але робота робиться. Залишилося зовсім трішки. Тяпа. <laughs> Чуєш? Тяпа. Ти сів відпочивати? Ага. Ще ось тут ось трошки біля ожини вигребти. І ось, і все. Ще, мабуть, одна тачка буде. Чого ти стрибаєш на мене? Тяпа. Головне, до рук не йде, щоб погладила. Ага, ага, ага. А хочеться, щоб погладила. Ага, і хочеться, і колиться. Тож, зараз догребу. І тоді будемо... Що таке? Чого ти на мене гавкаєш? Бармалей. Он, он де. Ну так давай, іди, іди, я поглажу, іди сюди.
Я за тобою навіть не встигаю. <laughs> Тяпа, нема мені коли. Не хочеш, щоб погладила, так? І не чіпляйся до мене. Почув? Давай, давай, ну давай. Ага. Оце отак буде бігати вокруг доокола і не підійде до рук. М-м. Тяпа. Так, хай мотається. А мені треба ще трошечки і догребти. Ох і дурік. Тут зовсім трішки. І тут трішки отам. Повигрібала, гляньте, як любо дивиться, коли воно чистеньке, гарненьке, прибране. Треба за тієї жимолості зараз колесо зніму, на тій залишу. Чому залишу? Тому що кущ маленький і влітку як косить, щоб не скосили. А там уже такий здоровий кущ можна зняти, поки не розрісся, бо тоді буде погано колесо знімати. Ну, зараз це догребу. О, та ти що? Да ти що? А що таке? <laughs> Ти не очікував? Що? Помила? Ой, умничка. Тяпа, ти такий товстий у спині, як колобок, чуєш? Ммм, хороший. Ну і що? Що я тобі такого зробила, що ти оце так бігав півдня, щоб я тебе почухала?
Мама, мама,
Що, доць? Собачка, бачиш, вклався.
я
Так, все.
я мама.
Пішла я, тяпа. Ну, а ну, давай. Ага, і все. Ага, і гульки нос. Ага, бігай, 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 давай. Ну, йди, йди. Де ти? Угу, все. Він не очікував, що я ззаді, да? Згрузила останнє, ну як останнє, не з, з цієї території, з цієї ділянки. Все, порядок, красота. Ще потрібно лохину засипати хвоєю. Ну тут, я дивлюся, з неї нічого не буде, вона, мабуть, вже пропаде вся. Цей такий ще кущик більш-менш. Мабуть, треба чи в інше місце її пересадити, чи я не знаю. Тож, ура! Довго настраювалася, але швидко прибрала. Якби хтось, правда, допомагав хоча б вивозити, то набагато б швидше було і веселіше, так? Самій За дитиною бігти, де вона ділася, і підгребти, і відвести. Ну, зато порядок. Там уже насипалось знов листя. Ну, ще яблуня, не думаю, не года осипатися. Тут листя вже майже нема, то я думаю, тут вже чистенько і буде. Ніхто тут і перегрібати не буде. А тут трошки можна буде пробігти вже в самому кінці. Нехай осипається, там ще з черешні гілки треба позбирати. Все, цю діляночку прибрала. Тепер потихеньку буду переїжджати на іншу. Так добре, в кого то малий двір, менше роботи, менше загрібання. А тут гребеш, гребеш, вже, вже ось який день, а йому нема ні кінця, ні краю. Цьому загрібанню і прибиранню. Так, повезла до дівок. Хай шу- шарабурять, перебирають. Так, хлопці зайнялися гілками ввечері. Щас, доць, почекай. А ти зразу на маленькі ріжеш. Що, доць?
Ну да.
Ні, нема. Ось ще садовник щось стриже. <laughs>
Все, що вниз, синочок, ото одрізай. Щоб можна було пройти. Бо воно попускає нове.
Що пройти можна?
Ага, да каже, да, звісно, що треба їй тоді оту ще гілку, одну й другу брати.
Ну да, ножовку треба, да?
Ну, а то стерчак оставив для чого, щоб...
Ні, синок.
Ну, оце ти тільки що, звісно, то ж воно будеш іти, прямо в очі тобі достане.
І оцю тоненьку, диви, що длинна така йде, що ти тільки що різав перед цією. Да, що там з нею? Як вона йде?
Щас ідем, щас, доць.
Як малину обрізати?
Обрізай її там чуть-чуть.
Малину спершу треба оте старе вирізати, синочок. Вона така колюча, що тобі краще до неї не лізти.
Там ось. Ну так. Тепер дивись, бачиш, яка гілка що? Диви, ти бачиш? Оце її вирізай. Ні, оцю.
Що, доць? Щас ідем, щас, сонечко.
Оце її тепер ріже. Оцю цю дивись, Переводиш на отакі длинні.
Ось скільки ось гілок із черешні.
Обрізаєш. Бокову. Бачиш, де бокова? Або на цю, або на ту.
Нема нічого зверху.
Рівно, рівно, рівно. Ріж те, що ти да.
Грушу теж достригли.
Ріж.
Ну, поїхали, все.
Різко воно тут є. Дивись, бачиш, яке? Це наче погано.
Хай хлопці стрижуть, а ми поїхали.
А тут воно яке. Вже надоїло з кучі на кучу.
<laughs> Та я й бачу, що була одразу біля черешні ця купа, це вже сюди переїхала і опять далі переїжджає.
Так, і була зразу тут куча, потім переїхала туди, потім оттуда сюди, а тепер оттуда туди.
Угу. Це ти на цей, на коптіння?
Побачу.
Чи куди? На шашель? А я б вже хочеться так копченої почеревини.
Да. Свині виростуть тоді.
Так є у морозиловці, треба мороз. Я люблю ото коптить, коли на вулиці холодно. Морозяка, на вулиці довбешся коло тієї коптілки, зайдеш в хату тепло. А тоді ще цей, воно, що той гризе? Тяпа.
Їсти хоче, собаку погодуйте.
Да. Він такий голодний, як оце ти, да я даме з тобою. Ой, я його неправильно цей.
Значить, бруньку ще раз їсть.
Він мене і квітки отам гриз. Йому лиш би щось гризти, зубки чухаються. Темно. Ми з Софією до обіда працювали.
Вони байдикували.
Ну, чого це ви байдикували? Хто в школі, хто на роботі. А хто то ходить? Не доберу, що то там робиться.
Де?
Отам хтось щось носить таке велике, що воно там. Ой, так що, а ви в темноті тепер робите. Ну, я вигребла хоч отам уголок. Ти бачив?
Ні, я туди ще не дійшов.
О, не дійшов, піду я, дитина ці відеречка покидала. Пішла, я повбираю.
Да, хоч що-небудь пороби.
Ну, да, я поняла.
То тільки гуляєш. Я вже хоч на обід заробив.
Гулять. А ти не обідав? Ні. Он де бідолаха. Тоді ні.
Ні, я так і знав.
М-м. Так, і ти. Тя. Ти взяв собі паличку і рішив погризькать? А, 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 а що, матікать не будеш? Серега, ти бачиш прогрес?
Нічого собі.
Ти бачиш?
Ага.
<laughs>
Він щось недопоняв, мабуть.
Я його неправильно отстіб... отстібнула. Ой.